Лучанином винайдено формулу щастя. Дарувати радість, не чекаючи за це винагороди, неабияке задоволення, переконує Василь Рижук. Робить він це у доволі незвичний спосіб – вирощує квіти. Втім, не лише на клумбі біля свого будинку.
Протягом 12 років Василь Рижук висадив більше 120 кілометрів квітів уздовж автомобільних шляхів України. Оцінити його роботу у Луцьку може кожен, хто проходить повз приміщення Волинської обласної ради. Там чорнобривцями пана Василя засаджено усі клумби.
Я почав сіяти квіти тому, що мені прийшла така ідея. Коли одного разу я сидів біля меморіального комплексу полеглим в Афганістані, який розположений на роздоріжжі чотирьох доріг в селі Лобачівка Горохівського району, то там вся територія біля підніжжя пам'ятника була засіяна чорнобривцями і сальвіями. Я їх засадив весною, і осінню, якраз в кінці десь жовтня, вже все, трава висохла, а ці квіти ще цвіли.
Василь Рижук за спеціальністю архітектор. Змінюючи складні креслення на прості візерунки квіткарства, відчуває себе справді вільною людиною, бо дарує радість людям і робить це абсолютно безплатно.
Ви будете усміхатися, бо то квіти, кажу, усмішки, квіти радості. Як кажуть, усмішка буде від вуха до вуха. <laughs>
Більшість лучан навіть і не здогадується, що чорнобривці на клумбах Київського майдану у Луцьку – справа рук Василя Рижука. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто сіє ці квіти?
Працівники. Працівники обласної ради.
Я думаю, що працівники адміністрації.
Садівник.
Ні, без поняття, чесно.
Цього літа квіти від пана Василя уже вчетверте зацвіли вздовж траси Рівне-Луцьк. Чорнобривці стали його візитною карткою. Чоловік асоціює їх з українцями, які вміють радіти, незважаючи на негаразди.
Ці квіти, так само, як і ми, українці, вони багато не вимагають.
Величезна любов до квітів та готовність на самопожертву вражають. Чорнобривці Василя Андрійовича не залишають байдужих. Він каже, що незабаром увіковічнить ці квіти, створивши одноіменну скульптуру.
І мене запросила Академія управління в Києві, і в них символом академії є чорнобривець. І коли ми вже зустрілися, порозмовляли, вони показали мені територію, на якій ми плануємо масово засіяти чорнобривці, ми сказали, що будемо споруджувати тут пам'ятник чорнобривцю. І вони мені дали вже завдання, щоб я працював над тим.
Сподіваємося, такий пам'ятник буде, бо сонячну душу і щирий патріотизм має його творець.